Вітаю в етері Балінформкомпанія. Балтська громада. Віримо в Зе Ес У. За невеликий проміжок часу цей благодійний проєкт спромігся зібрати мільйони гривень на підтримку української армії. За ці кошти купували автівки, тепловізори, військове спорядження та багато того, що необхідно на фронті. Про військову допомогу та волонтерські будні сьогодні будемо говорити із учасником російсько-української війни, волонтером та нашим земляком Русланом Антонюковим. Вітаю вас, пане Руслане.
Доброго дня.
Пане Руслане, ну я розумію, що багато у вас зараз нині справ. Дякуємо вам, що ви знайшли можливість до нас завітати на студію. Пане Руслане, звісно, головна тема – це російсько-українська війна. Війна зараз знаходиться у своїй активній фазі. Збройні сили України демонструють приклад героїзму, мужності, відважності. Але це означає, що наша допомога, спільна допомога була необхідною і продовжує бути необхідною. Давайте поговоримо і розпочнемо нашу розмову із того про цей великий і мегаблагодійний проєкт «Балтська громада. Віримо в Зе Ес У». З чого все починалося і скільки все ж таки коштів вдалося зібрати?
Ну, Балтська громада вирішила, мабуть, як і вся Україна, приєднатися до, будемо казати, визвольної нашої боротьби, руху багатовікового. І я дуже щасливий тим, що я в цьому проєкті теж приймаю свою маленьку участь. Але проєкт дійсно мега крутий, як для Балтської громади. Можете собі представити, з початку проєкту більше ста машин пішло на фронт.
сто автівок.
Більше, більше, більше.
Більше ста автівок.
Я навіть більше скажу тих машин, які вони, якась краще, якась хуже. Зараз ми акцентували свою увагу більш купляти якісні машини не нижче рівня Л двісті, для того, щоб дійсно вони допомагали хлопцям. На тих перших етапах Балтська громада вивозила всі автівки, які були. Всі. Великий бізнес, хлопці індивідуально, блін. Хтось, прості хлопці збиралися і якісь там уазики, там таблетки, десь вишукували ті машинки, блін, швидко їх красили, приводили до ладу, і вони все це відправляли. Відправляли, і все це, ну, дійсно йшло хлопцям на перші місяці. Ну, я не бачив такого дня, щоб щось не відправлялося. Ви розумієте? Блін? В принципі, ми виходимо на той рівень, коли якість має більше значення, ніж масовість. Тобто ми якось хочемо, щоб хлопцям було все на краще.
Щоб дійсно та техніка, ті прилади нічного бачення, ті коптери, може, трошки вищого рівня, ніж Mavic, для того, щоб вони дійсно працювали і день, і вночі. В принципі, ці проекти мають працювати для того, щоб, ну, якість — це життя хлопців.
Мені, знаєте, навіть здається, що да, дійсно, Збройні сили демонструють величезну свою мужність і професіоналізм, але оті успіхи, які нам всім спільно вдалося досягти, наполовину, мені здається, залежить від небайдужого українського люду, від волонтерства. п'ятдесят відсотків успіху, мені здається, належить саме їм, тому що кожен, кожен віддає свою частинку.
Ну, якби, дивіться, це і є мотивація наших хлопців. Ну, людина знає, за що він має віддавати життя, розумієте? За що він сидить в тих окопах, хлопці. Ну, це велика мотивація для них, коли вони розуміють, що да, що прийдуть до, на допомогу і медичні обладнання, і їх вилікують, і те, що вони відійдуть, і все з ними буде добре, що вони е, е, те саме спорядження отримають те, яке їм потрібне. Ви розумієте, техніку. Да, ми не кажемо, що ми можемо осягнути всіх, кого ми можемо, але в той, в ті рамки, що робить Балтська громада, ну, в принципі, поряд я не бачу аналогів, як то кажуть.
Тобто з перших днів війни Балтська громада вийшла з такою ініціативою, об'єднала людей від маленьких школярів до підприємців, бізнесменів, всіх.
З перших днів. Великий бізнес, дивіться, в чому я хочу сказати, великий бізнес в цьому приймає участь в основному сам може. Ну, це ж вони кажуть, ми не волонтери. У нас є кошти, ми купляємо, ми передаємо хлопцям. Ви розумієте? Більш середні об'єднуються. От зараз мегазбір був, люди, починаючи від шістнадцяти гривень, від шістнадцяти гривень падає на рахунки, і до п'яти до сорока. Даже на одеських, бачиш, терміналах приходять тобі кошти з одеських терміналів. Потім дуже е, такі, хочу сказати, ну, як би правильно, багато приходить рахунок, коли ти не бачиш від кого, то з інших банків. Це дуже погано, і ти не можеш дійсно подякувати людині. І бувають такі люди, що просто передають кошти, кажуть, мені не треба, не, взагалі не, не, не згадуйте моє ім'я, але треба допомагати. Ну, це є таке велике меценатство, яке люди зараз, в принципі, я говорю, наша Балтська громада, ну, вона, вона крута, вона
Крута громада, так, дійсно. Балтщина за такий короткий час перетворилася на величезний волонтерський хаб. І дорослі, і діти, всі об'єднані. Робить кожен те, що може робити. Хтось робить окопні свічки, хтось плете маскувальну сітку, хтось випікає булочки, хтось ділиться своїми заощадженнями. Все це роблять прості люди. А от, пане Руслане, а от що необхідно, от ви володієте такою інформацією, що сьогодні дуже конче потрібно на передовій, на фронті, нашим хлопцям, нашим землякам, в чому є найбільша, найгостріша потреба?
прості. Ну, найгостріша потреба, найбільше запитів, це, це ж, звісно, квадрокоптери і тепловики.
Ну, тоді в чотирнадцятому ми цього не розуміли, ми цього не бачили, і інтенсивних боїв таких не було. Ні, був, звісно, там Іловайськ, був ДАП, був, це саме, були котли. Ну, те, що витворяють зараз росіяни там на фронті, їхня, всі, їхня жорсткість, їхня без, нелюдяність, і наші хлопці мають бути найкращі.
Якщо росіяни беруть кількістю, то ми мусимо брати якістю, розумом, винахідливістю.
Оснащені. То ми маємо брати якість. Так, так, на це
Звісно, не останню роль, а, можливо, першочергову відіграє ця от європейська допомога, наші, наша підтримка всіх людей. Але для того, щоб побороти таку, мені здається, біснувату, безпринципну орду, нам потрібно бути в рази хитрішими, мудрішими і винахідливішими.
однозначно. Ну, давайте я теж скептично відношуся до світової допомоги. Ну, будемо відверті.
Чому?
Чому це не було зроблено раніше? Скільки наших хлопців загинуло? Іменно бойових, класних. Чому треба було одинадцять місяців це все терпіти і нам не вірити? Я вам ще кажу, я не так багато був на фронті в чотирнадцятому, але людський фактор незрівнянно ні з якою технікою. Хлопці таке витворяли. І повірте, якщо хочеш, ти зробиш.
Немає нічого неможливого, коли на кону стоїть свобода і незалежність.
Нема нічого неможливого, дійсно. Да. Але коли така пішла масовість, і дійсно, блін, у нас повномасштабна війна, як би ми її не називали, і як би світ до неї би не відносився, що це С В О, чи як вони їх там називають, у нас війна. І всі це розуміють. І зараз вони тільки починають розуміти, що на Україні ця орда не зупиниться. Через одинадцять місяців. Чому не було не повірити нашому народу, що ми дійсно, блін, ну ми ж сильні. Чому самі такі менше вартості себе такої держимо, блін? Ми, ми, ми дуже себе недооцінюємо.
Самі себе недооцінюємо, хоча володіємо неймовірним величезним людським потенціалом.
Ми, у нас дуже висока моральність. У нас дуже висока моральність. Ну, я навіть не можу сказати, що вона нижча, ніж в Європі.
Так.
Ті, навіть тих українських технологій, якими ми володіємо, вони навіть, ну, вони більше, ніж європейські. Люди у нас людяніші. Взагалі, система волонтерства, ви подивіться, що, що робиться в нашій країні. Скільки дівчат наших, ви подивіться, тільки, я не знаю, хлопці, кожен сам собі щось може там десь допомогти, десь бігаєш, десь щось робить. Блін, я ж кажу, Балтська громада, вона об'єднує дуже багато цих всіх центрів, які все це роблять. А подивіться, скільки ми прийняли біженців, блін, і приймаємо. Ну, це теж не так все просто знайти десь житло і зробити з нього більш-менш придатне для проживання, прийняти людей, ці всі програми по їхньому забезпеченню, все. Да, це дуже багато чого робиться.
Так, дійсно, робота дуже ґрунтовна, дуже складна, дуже важка, і в рамках однієї передачі ми не можемо про це все розповісти. Варто тільки здогадуватися, насправді, які, скільки труда, праці вкладено в кожну цю справу. <clears throat> Але ви, пане Руслане, не з чуток знаєте, що таке війна. З чотирнадцятого року тоді ще ви брали участь в антитерористичній операції, тоді так вона мала таку назву, хоча ми всі прекрасно розуміли, що з перших днів, що Росія прийшла на нас з війном, з війною.
Тижні операції, да.
Чи доводиться вам відвідувати зараз українські позиції з волонтерськими місіями? Взагалі, що говорять хлопці, що говорять наші побратими, які мають настрій, з якими до вас потребами, можливо, звертаються?
Ну, я ж кажу, в чотирнадцятому році, в чотирнадцятому році, ну, я не знаю, чи то наше суспільство так було готове до того розуміння, що це буде війна, розумієте? Наші хлопці всі, коли прийшли, да, може, я не хочу жалуватися, що нас не чули. Ну, ми всі розуміли, що буде війна, і буде дуже сильна війна. Ну, нас не чули. Чому так вийшло за ці вісім років, це вже, це вже буде потім історія, будуть аналізи, будуть робити висновки. Я думаю, що ми зробимо вірні висновки, і дійсно буде країна крепка як в військовому стані, так і економічно. Не забувайте про економічний стан країни. Ми, ми дуже багато отримуємо допомоги. Ну, ну, треба не забувати про свою економіку. Це дуже великий, я вам сказав так, аргумент для того, щоб країна наша процвітаюча була. Ну, війна ж закінчиться, ми ж, ну, ми переможемо, ну, сумніву в цьому нема. Да, велика ціна. Я не знаю, скільки ми будемо оплакувати своїх хлопців і що ми будемо з цим робити, як ми будемо жити далі з тими хлопцями, які прийдуть. Приходили в чотирнадцятому. Я знову не хочу ні на кого, нікого не робити винуватим, але пере-, треба зовсім передивитися програму до реабілітації хлопців. Ви розумієте? Ви подивіться, скільки поранених по госпіталям лежить. Їздячи, я далеко не їздив. Я не буду казати, що я їздив на Бахмут, там, на Соледар і все інше. Ем, недавно їздив на Херсон. Хоч поїздка була не дуже, будемо казати, вдала, в, в тому чи іншому розумінні. Але дивіться, їдеш за Миколаїв, да, бачиш, там гостиниця, там готель там розбитий, там десь вони бистренько все заліпили, все зробили. В принципі, люди від, відмеж, від, ну, відмежовуються від війни, вони хочуть жити мирним життям. Дякувати Богу, звільнили Херсон, і Миколаїв більш-менш не починає. А от виїжджаєш за Миколаїв, і все, ні одного села нема. Херсонська область, села немає.
І ти їдеш далі, стоїть прапор біля просто фундамента, і вже сидять люди, вже розбирають каміння, вже строять собі, восстанавливають собі будинки, що нема ні світла, ні води, ну, взагалі ніякої, ну, як сказати, ну, нема нічого. А вже приїхали назад, люди хочуть вертатися. Вони хочуть жити в своїх будинках. Розумієте, це неймовірно. Тобто психологічно ти готовий, да, з чотирнадцятого года, що, да, Луганська, Донецька область в війні, ти бачив. Мар'їнки не було з чотирнадцятого года, була розбомблена вся. У нас ніхто не розумів, як це так вона розбомблена, да? Але ти заїжджаєш в Херсонську область і дивишся, блін, ну її нема теж. Ну це хаотичні обстріли міста, блін.
Але попри все, люди хочуть додому.
Люди вертають ж додому, це неймовірно.
На руїнах вони знову будують своє помешкання, відновлюють. Неймовірно. Неймовірні люди, ми приречені на перемогу.
Ну да.
Це просто чудо. І дуже пишаєшся своєю причетністю до України, до свого громадянства українського, до своєї національності. Дійсно, це, це дуже круто і це дуже надихає, справді.
Ну я відверто вам скажу, хай знають, хай нас не трогають. Та й все. Все. Ми ж не, ми ж, ну, у нас ж нема там, як вам сказати так, щоб на екрані було нормально. <laughs> Ну, наш корона на голові не росте. Ми просто хочемо жити в своїй країні. Вона в нас є, вона існує. У нас є своя історія, свої люди, свої діти, своє майбутнє. Ну, хтось десь зазіхнув якийсь квадратний метр забрати чужої землі, чи скористатися чужими технологіями, чужими ресурсами. Ні. Чому ми можемо розвивати свою країну від аграріїв до промисловості? Ну, знищена ж вся промисловість на, вибачте, на Маріуполь, Донецьк. Все знищено. Від морів відрізають. Бо вони так собі рішили.
Війна дуже жорстока, і ми, українці, все ж таки втрачаємо найкращих, найліпших, найкращих синів та дочок. І Україна втрачає, Балтщина втрачає. Ми кожного тижня майже схиляємо голови перед могилами наших загиблих героїв. Пане Руслане, як співпрацюєте із сім'ями загиблих військових? З якими питаннями до вас, можливо, звертаються люди, матері, дружини?
Ну, дивіться, тема зараз, в принципі, поки закрита. Я не маю інформації, навіть скільки людей в нашій громаді загинуло.
Ну, поки така політика країни, розумієте, блін. Ми пам'ятаємо про кожного. Кожний буде, буде озвучений, і кожен буде запам'ятовувати. Я, я знову ж таки не хочу, щоб таке, як повторилось в дві тисячі чотирнадцятому році. Ми маємо їх пам'ятати. Кожну людину, кожного хлопчика. Навіть ті, хто зараз безвісті пропавши, ті, хто зараз батьки надії. Я ж не можу це все озвучувати, розумієте? Загибли дуже багато. Багато.
Про це дуже важко говорити, і це не вкладається в голові просто. Ми розуміємо, через яке горе проходимо зараз, що нас чекає надалі. Але, знаєте, людина – це така істота, яка, попри все, попри все горе, вона хоче бачити світло в кінці тунеля.
Ну,
Хоче бачити і надіятися на якесь щастя, порозуміння, мир, благополуччя подальше. Пане Руслане, от хочу почути вашу таку думку, чоловічу, військову. Коли чекати на мир? Коли чекати на мир шляхом перемоги?
ну, опять же таки, в телеекранах дуже багато аналітики. Ну, якщо, да, багато говорять, ну, я до цього всього їхніх оптимізму і аналітики трошки скептично.
Багато його говорять.
Я не думаю, що ми закінчимо війну у двадцять третьому році. Для цього треба ще дуже багато роботи зробити, дуже багато готуватися. Цінність в тому, що ми не ложимо людей. Не ложимо людей без, бездумно так, як це роблять росіяни. Для нас, для, я, ну, я так вважаю. Я ж зараз як не на службі, але все рівно наше командування цінне воїнів. Цінне воїни, цінне. Може, якісь будуть круті операції для того, щоб зберегти життя хлопців. Може, якісь будуть більш такі хитріші, блін, ну, я не знаю, не то, що там ці, ну, ситуації для того, щоб звільнити нашу країну. Але ж, ну, ми її маємо звільняти. І ніяких там двадцять четвертого лютого, а дев'яносто першого року. І це так буде. Розумієте? Я не знаю, як взагалі та сторона, як, як ті люди, як ті росіяни з цим будуть жити, і що, що їхні діти їм скажуть. Курва, ну це ж, це ж неймовірно. Що вони так і будуть там з тим алкоголем, з тим якимось своїм імперіалізмом жити за тим поребриком. Та хай собі живуть.
Вони не мають майбутнього.
М-м.
У них немає майбутнього і, можливо, мені здається,
Ні, в їхньому розумінні, вибачте, я перебив, у них є своє майбутнє. Ну хай вони з ним живуть, розумієте? Хай вони будуть розуміти, що їх там хтось піде там в армію, хтось піде в їхню поліцію для того, щоб якісь зарплати мати, хай сидять там на кредитах і нічого не виробляють свого, розумієте, блін.
Можемо навіть їм гуманітарку якусь прислати там через років сто з унітазами, розумієте, щоб вони хоча б розуміли, що це таке. Ну, хай так.
Подейкують про мобілізацію, про повторний повномасштабний наступ на всіх фронтах, включаючи Київщину, Схід, Південь, Крим, що можуть іти надалі ще з більшим запалом, ще з більшою жорстокістю, і це анонсують аналітики, політики. Як ви вважаєте, чи буде цей повторний повномасштабний наступ? Чи нам уже не варто нічого боятися після того, що ми пережили?
Ні, ми маємо готуватись і до тих моментів, коли можемо десь в яких, в якихось частинах трошки відступити для того, щоб потім. Ну, я ж не великий аналітик. Я завжди, коли мене таке запитують, кажу, ну я ж не сидів в кабінеті Залужного. <laughs> Там мега мозги, там є мега люди, мега офіцери. Я таке представляю їх уровень їхніх знань, розвідка, контррозвідка. Вони це все аналізують, вони це все роблять. Я думаю, для того, щоб дійсно перемогти, треба, може, десь і відступити, але зберегти людей, зберегти обладнання для того, щоб переформатуватися і нищити їх далі. Ну, війна трошки інша. Ви ж бачите, на деяких участках чиста стрілкотня, деякі в основному йдуть артилерійські бої, десь авіаційні, десь ці падлюки нам накидують ракет уже стільки, думають, що вони нам, нас переможуть. Ну, ідіоти. Просто менше вартості. Я говорю, українці, запам'ятайте, ви настільки сильна нація, балтяни настільки крута громада. Я просто всіма пишаюсь.
Можливо, наша і сила в тому, що ми кожен уміємо на своєму місці робити все, але на сто відсотків. От кожен свою частинку, свою дрібну, маленьку, невеличку, можливо, але якісно робити свою справу. Можливо, в цьому є наша запорука успіху.
Ну, дивіться, ну я не кажу, що Балта, да, там відчула фронт, да? Дякувати Богу. Блін, ну все одно мурашки по тілу, коли там в день пролітає по три-чотири ракети над Балтою, да?
Так.
Коли наші хлопці десь там недалечко їх там збивають. Блін. І чуєш цей гуркіт, ну мурашки ж по тілу, ж, по тілу, да?
Чуєш?
І все одно люди побігли в А Т Б, треба працювати, треба робити. Що хоч один комбайн зійшов з поля, чи якийсь трактор зійшов з поля, чи завод, якщо є електроенергія, перестав працювати, працює. Так само, подивіться, маленький бізнес, блін. Теж ж крутяться люди і на базарі, і в магазинах, взагалі, де можуть для того, щоб... І вони ще й допомагають, ви розумієте? Тобто, останній оцей збір, який ще іде, ще нам треба дві машини хлопцям, от він складається з невеличких, тобто І малі фермери під'єдналися. Тобто наші сільські голови всі. А що таке, значить, ти приїжджаєш там в школу, і діти там десь наколядували тих десять тисяч, і вже дзвонять, давайте ми бистренько передамо, ви розумієте, блін? А культура, ці мегапроекти, їхні концерти, блін, вистави, блін.
Освітні заклади, культурні заклади, всі, всі об'єднані.
Освітні заклади, я ж говорю, школи, там все, все. Оцей мурашник, він працює, ви розумієте? Блін? Він настільки мега працює, що ви навіть, ну, це супер, блін.
Ми бачили ці концерти, ми були в захваті від них, від професіоналізму, від якості.
Такі люди йдуть, ви розумієте, зали то повні. Зали то повні.
Повні.
Значить, люди, я кажу, дивишся на рахунку дві тисячі сімсот. І ти так, бляха, це ж пенсія. Це ж вся пенсія, да?
Попри кризу, біду, ми можемо згуртовуватися і можемо ділитися отією краплиною, якою маємо.
Можемо, да. А більше я, я взагалі рахую, що у вас основні кошти на цьому, та, на основні оця допомога, на цьому вона і базу, базуватися далі і буде. Ви розумієте? Тобто великий бізнес буде собі працювати для того, щоб хлопці допомагати. А люди, які об'єдналися для того, щоб теж не бути в стороні, тобто вони, кажу, там від п'ятдесяти до чотирьох тисяч, до п'яти тисяч. Ці мегапроекти, вони дійсно існують, і, і допомога йде. Що зараз скати купили для хлопців, тому що, ну, треба. Здорові скати на Урал, <laughs> на велику машину. Останні і перечислили кошти на спецобладнання для хлопців теж вчора буквально. Тобто воно все йде і такими маленькими шажками, і за день такі цифри вирисовуються, що люди просто мають знати про це. Я ще раз хочу кожному подякувати за довіру. А наші блискавки, воно літають по всій Балті, блін. Це взагалі Колька Котенко, блін, то взагалі хлопчина, блін, витягує такі закази, що хай Господь милує. Ну, красавці ж. Мега люди.
Тобто вже є така команда, да, яка напрацьована.
Да, люди команда, дивіться. Тобто ми настільки кожному те, що в нього, будемо казати так, що він хоче робити, то й робить, але допомагає. І це мега круто, блін. Якщо вони там ось зараз морози вдарились, то вся Балта шукала ці грілки. Вони бігали везде, інтернети, блін, все це діляться, все це заказують, і все це біжать, і все відправляють за, за це. Я тільки дивлюся, скільки ліків передається всіх анти, цих вірусних і всіх. Це ж якщо все це висвітлювати, ну я не знаю, я кажу, це можна фільми знімати. Ну, фільми можна про всю Україну знімати, я кажу, це таке. Да, ми там не Притула, там десятки мільйонів, спутники не купляємо, але те, що, те, що робить громада, ну, воно теж неймовірно.
Неймовірно.
Пане Руслане, давайте нагадаємо нашим глядачам алгоритм. Хто іще не допоміг, а хто має бажання, таку потребу допомогти, що необхідно зробити, за якими діями, аби перерахувати кошти на рахунок благодійний.
Нічого, є Приват двадцять чотири, будь ласка, офіційний, офіційний рахунок. Я ще раз кажу, рахунок офіційний, він зареєстрований в податковій, в банкі, все як це наша держава, і це ми робимо, як треба від нас держава, і, будь ласка, ви собі можете, я ж кажу, нема, нема різниці, десять гривень, значить десять гривень. п'ятдесят гривень, значить п'ятдесят гривень. Тобто масовість в цій ситуації, вона нас чим виручає, що ми це особливо не відчуваємо на собі, а результат дуже здоровий. Ну, аж багато людей в громаді, да? Ну, давайте так, по гривні в день. <laughs> Рівень населення і все, і ти, і ти вже маєш, наприклад, якісь наушники хлопцям, якісь перчатки, якісь все це, блін, те, що їм потрібно. Ви розумієте, я не можу сказати, що держава їм нічим не допомагає. Ну, тобто не забезпечує зброю, там все. Все, що на своєму рівні вона робить. Ну, є бюрократичні нюанси, які вона там може два рази в рік форму дати. За один бій можна форму і загубити. І знищити. Ну, це життя, да.
Це життя.
Можна вийти, я не знаю, без якогось спорядження, блін, тому що інтенсивність вогню дуже здорова. Однозначно це все відбувається. І ми маємо допомагати. Ви розумієте? Ну, хтось же, мабуть, напише книжки про, про війну, про волонтерство, про об'єднання народу. Ну, хто ж напише це? Я не знаю, в принципі, як це можна написати, але хтось же ж візьме це на себе сміливість і про все це напише. Якщо це в історичній площині, то да, будуть просто факти. А якщо це в художній і психологічній, і психічній стороні, то це будуть, мабуть, дуже цікаві книги, на яких треба просто, мабуть, людство вчитися.
Дякуємо вам.
Да.
Дякую вам за цю зустріч. Така оптимістична у нас вийшла розмова дуже з вами, тому що ми віримо в український народ, віримо в українських військових, віримо в наше майбутнє і впевнені, що воно у нас є попри все.
О, однозначно, да, однозначно. Чому?
Попри імперські амбіції нездорових сусідів, ми знаємо, хто ми є такі і чого ми варті.
М.
Дуже вам дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!